Вітаю. Наткнувся в інстаграмі на дискусію щодо того, чи буде ось ця грозова ягода, дві штуки, чи буде додаватися витривалість від двох. І вирішив провести такий невеличкий тест з одною і з двома. Буду перевіряти наступним чином. Пробіжу, поки витривалість зменшиться, ну, там, до своєї мінімальної межі, тоді зупинюся і вже пізніше на монтажі засічу час, за який відновлюється. Так само з одною і з двома, і потім ще зроблю, коли витривалість закінчиться, то я не буду зупинятися, буду йти. І так само засічу час. І ще перед кожною спробою буду їсти ковбасу. Типу, бо якщо ж голод, то воно там теж впливає якось на витривалість. Тому так. Погнали. Одну забираємо. Є. І забираємо одну. Є. Перепрошую. Так, і для, не знаю, для визначення похибки чи хз для чого пробіжуся ще, можливо, раз.
Отож, бачимо, що якщо використовувати два артефакти, то витривалість відновлюється швидше. Результат бачите на екрані. Я би цього не робив, але у раніше згаданій дискусії я написав, що ніби на око здається, що витривалість відновлюється швидше з двома артефактами. І кілька людей зацікавилось в тому, щоб засікти час, було б добре. І от що в результаті вийшло. Два контрольні тести, ті, що відмічені жовтим, можливо, вийшли з іншим часом через те, що вага всього в рюкзаку стала меншою через їжу і витрачені набої. Не претендую на правильність цього тесту, у вас результат може бути іншим. Дякую, що дивились. За бажанням підписуйтесь.